Програма «Національний кешбек» вже працює. Йдеться про підтримку українських виробників, у межах якої люди можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів. Отримати кешбек можна на майже 200 тисяч товарів, зокрема лікарські та медичні вироби, які виробник додав до спеціального переліку. Треба зайти в мобільний застосунок «Дія» в розділ «Сервіси» та обрати відповідну програму. Саме в «Дії» можна переглядати історію нарахування та виплат кешбеку. Кіровоградщина отримала понад 15 мільйонів гривень на житло для дитячих будинків сімейного типу. Ці кошти дозволять придбати три будинки для родин, які виховують від 5 до 10 дітей-сиріт або дітей, позбавлених батьківського піклування. За умови співфінансування місцевих бюджетів кількість таких будинків може зрости до 5 або більше. В пріоритеті родини, які були переміщені через війну, та ті, які планують повернутися з евакуації за кордон. Обрядове печиво «Коники і баришні» претендують на звання нематеріальної культурної спадщини. 24 вересня Олександрійські музейниці взяли участь в онлайн-зустрічі консультації із представниками експертної ради та Департаменту культурної спадщини. Фахівці дали рекомендації щодо доопрацювання подання та поради щодо досліджень місцевого культурного елементу. Музейниці другий рік досліджують місцеві різдвяні традиції, випікання та дарування печива «коники і баришні». Йдеться в групі «Вдома». Учасниці клубу знавців рідного слова «Мова єднання» відзначили 95-річчя від дня народження Дмитра Павличка. Рядки легендарної пісні «Два кольори» знайомі кожному. Під час засідання згадували інші твори відомого поета. Засідання клубу «Мова єднання» відбувається на базі бібліотеки для юнацтва. 24 вересня студенти коледжу культури і мистецтв з екскурсією завітали до палацу урочистих подій. Студенти дізнавалися про історію створення закладу, шлюбне законодавство, відвідали виставку весільних суконь та аксесуарів. Наприкінці екскурсії представники спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі, провели інформаційну годину на тему «Обирай життя без насильства». Сьогодні в нашому притулку було море обнімашок, почесушок, багато уваги майже кожній тваринці, вигул тваринок, планова вакцинація. І за це все дякуємо студентам третього курсу аграрного технікуму. Такий пост подяка з'явився на фейсбук-сторінці громадської організації «Зоодопомога». Такі дружні візити вкрай важливі. Про це волонтерка Олена Котова неодноразово наголошувала під час інтерв'ю.